Містерія кольорів Георгія Косміаді її до музею мистецтв. Прикарпаття привезли колеги з Рівненщини, де у минулому столітті власний жив та працював художник зі світовим іменем. Грек за походженням в Україну він приїхав під час Першої світової війни. У експозиції понад три десятки оригінальних робіт на сакральну тематику, а також на тюрморти і яскраві краєвиди, котрі митець писав здебільшого із пам'яті. Він вміє володіти прекрасно володів. Мистецтвом писати картини темними відтінками, темними фарбами різних відтінків. Це старовізантійський стиль. Він, як художник, був людина настрою. Ось поганий настрій. Він пише щось в темних фарбах, а прекрасний, хороший настрій пише в яскравих світлих фарбах. Ось, він, він був якраз віртуоз, саме володів, володів відтінками різних кольорових. Від темних до світлих і яскравих мистецький спадок Косміані, який музеєм рівного передала його донька, у Івано-Франківську представляють уперше загалом у творчому доробку художника понад п'ять тисяч робіт. Однак більша частина із них досі знаходиться за кордоном. Тож місцеві музейники певні відвідувачам виставки неабияк пощастило. Тут використовуються такі цікаві різні техніки, графічні е, техніки. Е, тут є е, е, яскравий вияв е, таких імпресіоністичних. Течій у мистецтві і власне це створює цікавість. Напевно, повинно було би створити цікавість як для молодих, так і для покоління старших митців, котрі жили в той час, котрі працювали, котрі творили. Поруч із живописом шість біографічно інформаційних стендів, окремі з яких містять архіви легендарного художника. Дана експозиція вже дев'ятнадцята, на рахунку масштабного проєкту, що мандрує музеями Волині, Поділля та Галичини, вже четвертий рік поспіль.